Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
12 травня Ізмаїл проводжав в останню путь українського воїна Романа Сергєєва. Захисник з позивним «Волонтер» загинув 4 травня при виконанні бойового завдання на Луганщині. Роман допомагав воїнам, що захищали нас на нульових позиціях, але вважав, що сам повинен бути там, де відстоюється незалежність України.
І, на жаль, слова важко загоїти словами серця і болючу рану втрати, адже смерть нашого Ромчика – це велике, велике випробовування для всіх нас. Він вірив в перемогу і вірив, що кожен із нас повинен воювати хто як може. У кожного свій фронт, але продовжувати воювати і не здаватись. Перемога за нами, він казав нам, усміхаючись.
Він відчував, що не повернеться. Наразі воїн-волонтер у небесному війську. Але ми завжди будемо пам'ятати цього дієвого, справжнього та чесного воїна. Вчинки героя будуть надихати нас та наступні покоління.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якій вірно і до останнього служив ваш син. Слава Україні! Героям слава!
Я ніколи не вважала себе вразливою дуже, ніколи не вважала себе там брезгливою, ніколи не боялася там смерті, чи моргів, чи загиблих тіл.
Але, знаєте, після вчорашнього опознання в моргі нашого воїна, я, мабуть, стала такою залізобетонною на все життя. Тому ми маємо їх шанувати. Ми маємо вічно за них молитися. Ми маємо провожати їх з почестями. Ми маємо розуміти, що кожна наша чашка кави, що кожні наші обійми наших спокійно сплячих дітей – це отам вони в могилі. Шануйте, цінуйте і не думайте, що якщо сюди прийде руський мір, то вас там в тій могилі не буде. Зрозумійте вже це нарешті. І може тоді в нашому місті трішечки щось зміниться. Слава Україні! Слава героям і слава Богу!
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, син розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.